13 червня в культурному центрі «Пасаж Інтердіт» відбувся перший відбір учасниць в проект «Пігмаліон 3D».
Я в тому відчуваю якусь єдність тих думок, оскільки ми фактично на такому рівні ніхто не відкривав коворкінг в Луцьку. І такого рівня проекту в Луцьку теж ще не було. Не тільки в Луцьку, на Волині.
Експерти Юлія Яковлюк та Людмила Пенцак підготували питання на загальний розвиток, а також поспілкувались з претендентками, щоб з'ясувати, хто достойний потрапити у проект «Пігмаліон 3D».
Доброго дня!
Доброго дня.
Представтеся, будь ласка.
Мене звуть Дарина.
Дуже приємно, Дарина. Ми зараз пропонуємо вам взяти три запитання і спробувати на них відповісти. Зачитайте, будь ласка, запитання вголос.
Та спробуємо.
Де іноді є варіанти відповіді, іноді їх немає. Прошу, читайте своє запитання.
Хто був першим президентом США? Відповіді: Джордж Буш, Авраам Лінкольн, Джордж Вашингтон і Білл Клінтон.
Як ви думаєте?
Я думаю, Лінкольн.
Добре, Дарина, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у цьому проєкті?
Ну, з дитинства я була активною дуже дитиною. Я і шукала себе скрізь, тобто за роки студентського так само життя я спробувала себе в різних сферах діяльності. Я працювала старшим менеджером з надання кредитів, економістом в Ощадбанку, головним спеціалістом в фонді держмайна. І я просто бачу, що я монотонну роботу постійно роблю, і мені хочеться себе знайти в чомусь такому, де б це було цікаво мені, тому що я пробувала і там, і там, і там. Ну, з кожним разом я працювала все більше і більше, але все ж мені здається, що тут експерти <laughs> мені зможуть допомогти, ну, задати мені правильний вектор для руху, щоб я себе, в принципі, знайшла. Мені дуже сподобалась співбесіда у проєкті, дуже хороші журі. Я оцінюю свої шанси так як середні, тому я виклалась, в принципі, по максимуму, я розповіла про свою роботу, про своє навчання, а далі переможе сильніший.
Аліна, я вам пропоную зараз обрати три картки і запитання. Спочатку одну обираєте, читаєте вголос запитання, і якщо є варіанти відповіді, то просто варіанти відповіді і обираєте вірний. Гаразд?
Угу. Так. А чи слід гостям вдома пропонувати знімати взуття? Ну, я особисто вважаю, що все залежить від ситуації. Якщо це близькі родичі, які знають твій будинок, то вони можуть і зняти взуття. Але якщо це люди, які прийшли до тебе в перший раз, то вони можуть і не роззуватися.
Зрозуміло. Добре, дуже дякую, Людмила.
Окей, дякую.
Може, у вас запитання до нашої учасниці?
Дивлюся ваш коментар в анкеті. Бажаю змінитися, щоб стати кращою версією себе. Буду зараз провокативною більше. От трошечки банальна залайожена фраза. Що насправді ви хотіли би в нашому проєкті?
Насправді я вважаю, що ідеалу ніколи не існує і не існувало, але до нього завжди можна прагнути. І тому стати кращою версією себе Це бути кращою, ніж ти була вчора, бути кращою, ніж ти є зараз, завжди до чогось прагнути. Завжди має бути мотивація, але цією мотивацією ти маєш бути сама для себе. Я все-таки можу виграти, тому що я не боюсь труднощів, я хочу розвиватися і я готова змінюватися. І співбесіда пройшла дуже легко, тому що надзвичайно цікаві панянки, в яких дійсно хочеться навчатися і переймати досвід.
Мене звати Антоніна Романюк. Питання номер 29. Чи можете зацитувати поезію, котру знаєте на пам'ять? А інколи в голові виникає фраза, але зовсім коротенька, слова і голос, більш нічого. Ну, таке інколи до голови приходить.
Дякуємо, Антоніна.
Окей.
І Людмила, які запитання у вас є до нашої учасниці?
Ви написали в нашій анкеті, що вас цікавить першу чергу саморозвиток, власна справа. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, негативним досвідом, коли ви спробували починати власну справу і вас не пішло.
Було діло, я намагалася розвинути школу математики.
Суто математика.
Суто математики, в ідеї там було в майбутньому і додати інші предмети, як такі. Але, скажімо так, мабуть, у мене недостатньо поки що знань, практики, навичок для того, щоб організувати роботу команди. Тобто, поки що я не можу сказати, що в мене вийшло це успішно.
Який вам самий важливий ресурс треба вже на вчора? Для вашої справи.
Вже на вчора? Ну, от саме от якраз бізнес-процеси, от навики побудови команди, робота з ними.
Ви готові писати бізнес-план?
Хотіла би.
Супер. Дякую.
Співбесіда пройшла чудово, очікувала, що буде більш складних питань, але я рада тому, як все відбулося. Чекаю результатів, а там будь-як буде. Сподіваюсь, шанси у мене хороші.
Дякую, дуже приємно. І мене звати Анастасія. Я, в принципі, дуже так неочікувано для себе заповнила анкету і, в принципі, вже не надіялася, що до мене перетелефонують, але сталося дуже приємно. Мені, я, в принципі, дуже рада. Що з англійської означає лептоп? Записник, ноутбук, планшет, робочий стіл. Чесно кажучи, з англійською не сильно дружу, но, на мою думку, це, мабуть, скоріш всього, записник, можливо.
Дякую.
Для мене дуже велике має значення мій внутрішній стан. І, скажімо так, я так ризикнула піти на цей проект, щоб у мене з самооцінкою, скажімо так, і з внутрішнім таким станом у мене така внутрішня боротьба, і мені не вистачає впевненості в собі в першу чергу, і це мені дуже заважає жити.
А в чому це проявилося? Тобто, в яких ситуаціях?
Це проявилося в особистих ситуаціях, це все склалося через мої шлюби, скажімо так, Не склалось в мене життя з чоловіком, після того в мене такі проблеми стали, і я дуже себе зараз відчуваю невпевненою і не розумію, чому так він, ну, скажімо так, чого він так зі мною поступив, і ну, через це, в принципі, це основна причина. Це основна причина – це невпевненість в собі. Це те, з чим я хочу боротися і щось собі доказати, чого, ну, що, може, я все-таки не така погана, як мене описують.
Дякую вам за щирість, Людмила.
Окей, дивіться, у мене таке питання. Ви, можливо, знаєте, що наш проект, він буде передбачати роботу з партнерами по підзвітності. Тобто у вас буде ряд домашніх завдань, і ви будете щотижня, щодня спілкуватися з вашим партнером, звітувати, що ви зробили, що не зробили і так далі. На рахунок комунікації, як ви відчуваєте, якщо ваш партнер попадеться, ну, зовсім, не дуже, скажімо так, лояльна дівчинка, або навіть, можливо, буде, це може виявитися токсична людина, яка буде вас демотивувати. Яка буде ваша дія, яка ваша буде реакція, що ви будете робити?
Ну, якщо стосується чогось, якихось завдань чи роботи, я, в принципі, відношусь до цього дуже відповідально. В принципі, ну, від людини це, ну, моя робота від людини це не буде залежати. Ну, скажімо так, будемо терпіти, <laughs> робити. Ну, не знаю, ну, я не можу сказати, що я піду проти цієї людини через те, що вона мені не подобається. Тобто я буду робити те, що мені потрібно, навіть якщо мені ця людина не буде приємною.
Яка найкраща версія вас може бути в кінці нашого проекту?
Ой, найкраще це, ну, знов-таки впевнена, яка не боїться. От у мене проблема ще з, скажімо так, з спілкуванням з людьми. Я зараз після останніх подій не дуже люблю спілкуватися з людьми, і я знаю, що це не дуже так, ну, це не дуже добре, але мені краще десь помовчати, десь посидіти, ніж бути в якомусь в центрі уваги. І знаючи, що це погано для себе, я хочу перейти цю межу і бути веселою, позитивною, легкою в спілкуванні, скажімо, ну, от таке.
Зрозуміло. А що в мене одне запитання тоді виникло? Скажіть, чим ви займаєтеся? Тобто, де працюєте? Свій вид діяльності?
Я працюю адміністратором.
Вау!
<laughs>
<laughs> І спілкування!
Да, і це так, це воно мені заважає так. Ну, звичайно, я хвилювалася. Співбесіда, в принципі, пройшла позитивно, але якось не так напружено, як я собі придумала перед тим. Ну, результати, надіюся, що все буде добре, і як вже там журі вирішить собі. Ну, в принципі, не можу сказати, що якісь в мене певні є надії. Як станеться, так станеться. Буду надіятися на краще.
Clover and Horse Club – це сучасний кінно-спортивний клуб. Ми підібрали команду професійних інструкторів, з якими ви не тільки впевнено будете триматися у сідлі, але й досягнете успіху у світі кінного спорту. Ми активно співпрацюємо і обмінюємося досвідом з експертами Великобританії, Нідерландів та інших країн, де верхова їзда – це не тільки елітний спорт, це спосіб життя. Clover and Horse Club. Село Зміїнець, вулиця Левадна, 120. Відчуй смак нових перемог і досягнень.
Мене звати Оля, я працюю.
Так, а де працюєте, чим займаєтеся?
Працюю на приватній структурі, бухгалтер. Чи повинен чоловік носити жіночу сумочку?
Так, які варіанти?
Ні, не повинен.
А зачитайте всі варіанти, будь ласка.
Так, якщо в ній куля для боулінгу. Ну, хіба що якщо в ній куля для боулінгу, але в жінки не повинна бути куля для боулінгу. І тільки після 23. Ну, нема різниці, скільки жінка йде.
Скажіть, будь ласка, Ольга, яка мета вашої участі у нашому шоу? Тобто, заради чого ви прийшли сюди?
Хочеться щось змінити, щоб досягнути кращого.
А що саме ви хотіли би змінити? Зовнішність, кар'єру, фінанси?
Зовнішність, кар'єру, фінанси, все.
Все, так? Людмила, які у вас запитання?
Окей. Ви поставили в нашій анкеті бал 5, рівень задоволеності вашим життям станом на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, як би ви, незалежно від того, як ми з вами домовимося, будете ви приймати участь в нашому проєкті чи не будете приймати участь, що ви зробите вже завтра, щоб ваш рівень життя був на 6?
Ну, я кожен день себе вдосконалюю.
Що саме ви робите?
Займаюся йогою, хожу в басейн, стараюся вивчати хоч по одному слову в день іноземного. Ну, вивчаю закони, не відстаю від життя. Ну, я хочу чогось нового. Я хочу, от у вас є танці, мене вони дуже цікавлять. Мене дуже цікавить їзда на конях. Я хочу щось нового дізнатися, тому що там шалена енергетика. Ну і взагалі хочу щось змінити. Можливо, імідж поміняти, можливо, щось
Отже, я зрозуміла правильно, вас цікавить в першу чергу такий ресурс, як нова енергія.
нове. Щось нове. Хочеться нового.
Окей. Зазвичай, я як бізнес-тренер щось нове чую кожен божий день у своїх клієнтів, але я завжди підкреслюю те, що, вірніше, від чого старого ви готові відмовитись.
Ну, від звичок, можливо, таких десь.
Ну, назвіть три звички, що десь.
Ну, так зразу я вам і не скажу.
Ну, чудово пройшла співбесіда. Я думаю, що 90% я пройду.
Моє прізвище Гайневич, ім'я Оксана, ну, можна Анатоліївна.
Зрозуміло. Оксана, чим ви займаєтеся у житті?
Дивіться, на даний момент я працюю, ну, якби це офісна робота в сфері бухгалтерії, бухгалтер. Я головний бухгалтер. Ну, тобто веду дві фірми, на двох фірмах працюю. Хто першим повинен виходити з ліфта? Жінка, чоловік, той, хто стоїть ближче до дверей. Я думаю, що жінка.
Дякуємо. І запитання ще трішечки від нас, щоб ми поспілкувалися. Ось я хочу запитати, яка ваша мета? Ви зазначили в анкеті, що ви хотіли би займатися справою, яка буде приносити задоволення. Ну і, звичайно, заробіток. Тобто, все-таки, а ви більше націлені на фінансовий стан речей, тобто ви хотіли би фінансово покращити своє становище, чи емоційно, тобто те, що вам дійсно буде приносити задоволення?
На сьогоднішній день, якби фінансово, ну, типу, ну, я, ну, тобто не жаліюсь, але це, що там так покращити емоційно свій, ну, тобто свій стан, ну, тобто, бо дуже багато в роботі залежить як і від колективу, ну, це в першу чергу, а гроші це вже таке, ну, тобто,
Мені дуже цікаво, від чого старого ви готові відмовитись для того, щоб здобути нове.
від чого старого, щоб, в принципі, в мене немає тут від чого відмовлятися, щоб здобути.
Ну, ви розумієте, якщо стакан повний повністю, ви можете наливати дуже багато нової свіжої води, як казав Бодо Шефер, але більше, ніж стакан не вміститься. Щось повинно звільнити, щось повинно забрати.
Ну, я думаю, що в мене нема що забирати. Ну, от так, що, тобто в мене, да, воно ще не доповнено до тієї межі, щоб ще забирати, от так, да, можна сказати.
Тобто у вас ще не повністю не повний, так? Окей.
Ну, дивіться, ну, мої сподівання так і, як я думала, так і все є. Ну, тобто, це буде мега, мега насичений місяць даже, і щодень. І мої шанси, ну, я не знаю, я так завжди такого, щоб там оцінювала, що я пройду на 100%, ні, ну, просто це все залежить від наших, ну, тобто, я навіть не знаю, ініціаторів проекту, чи як це вірно сказати.
Мене звати Альона Садакевич.
Дуже приємно. Так.
Далі.
Можливо, щось про себе хочете розповісти.
Ну, не знаю.
Цікавеньке.
Цікавого нічого немає. Звичайна собі дівчина, живу звичайним життям.
Чим займаєтеся, Альона?
Ну, я працюю на даний момент.
Так, а яка сфера у вас вашої діяльності?
Да, працюю бухгалтером. Угу.
Бухгалтером. На сьогодні одні бухгалтери, так, <laughs> зібралися?
Це просто така робота, що мене, мабуть, спонукає щось міняти. Назвіть трьох класиків української літератури та трьох сучасних українських письменників. О, з класиків Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, а сучасних класиків, письменників Ірена Роздобудько, о, Боже.
Ну, все, три.
І я щось більше не знаю, напевно.
Дякуємо. Дякуємо, Альона, за щирість. І зараз трішки ще поспілкуємося, якщо ви не проти. Так? Нам повідомила попередня наша співрозмовиця, що ви разом прийшли, вірно?
Да, ми прийшли разом.
Так? Чому вам прийшла така ідея? Ви побачили ось оголошення, так, що ми будемо відкривати таке реаліті-шоу. Чому ви вирішили взяти участь та ще й привести подругу?
Ну як, я в Фейсбуці просто знайшла статтю. Я їй скинула, ми так з нею поговорили, вона: ой, класно, давай підемо. І ми якось так, ну от разом до того дійшли. А що спонукало, я не знаю, ну я писала, коли заявку лишала, що, напевно, просто хочеться щось поміняти, вийти з зони комфорту, принаймні спробувати.
Угу. Тобто ви хочете взяти участь, тому що ви хочете бути популярною, щоб про вас писали, говорили, виграти головний приз, чи змінити якусь певну сферу життя, якщо щось змінити, то яку саме?
Ну, напевно, цю рутинну, таку постійне одне й те саме, воно просто набридає. Ні, популярність — це не моє апріорі, а от просто можу себе якось спробувати.
Зрозуміло, Людмила?
А ви розумієте, що, в принципі, як фраза «вийти з зони комфорту» – це така залайожена, така нафталінова фраза. У вашому розумінні, що це означає? Так от, якщо розгорнутіше.
О, це, напевно, бути більш впевнено в собі. Ну, тобто я знаю, що я є невпевнена людина, я десь там боюся щось сказати, щось зробити, при тому я розумію, що це треба десь там, ну, говорити, ну, якби показати себе. А я якби просто така замкнена, може, хотілося просто стати більш відкритіше. Співбесіда мені сподобалася, на рахунок шансів я не знаю.
Ось і закінчився перший відбір до проекту «Пігмаліон 3D». Повний склад учасниць буде сформований після співбесід у мовному центрі «Мандарин».
Треба боротись з тим, ким ти є, і тобі треба розвиватись постійно.
Я відчуваю в себе якісь сили, що я можу більше, а маю набагато менше.
Ну, власне, да, маєш певний життєвий досвід, от я не можу це коло розірвати, розумієте? Набридло те, що було, не цікаво, хочу щось нове.
Я не знаю.
Оскільки, ну, в моєму старшому синочку у нас проблеми, у нас ДЦП, і в мене є мрія, і я думаю, що я таки до неї рано чи пізно дойду. Я хочу такий спеціальний реабілітаційний центр, бо те, що
Залишайтеся з нами. Найцікавіше попереду.